Ось познавателям. І сьогодні ми будемо грати у По. Пу. Він хоче попоїсти. Давайте йому дамо. Забруднився. Давайте його помиємо. З милом. Обов'язково. Достиження. Так. Давайте тепер. Він захворів. Ми треба мікстуру дати. Ось так. Давайте купимо жигальте жира. Один. Просто всі. Все. А тепер я вам про декілька ігор розкажу, як в них грати. Про декілька, щоб не займати час. Hill Drive, там треба їздити на машинці. Тут теж пригати. Скайджамп. Тут теж на скейтборді пригати по скелям. Тут закидати м'яч в сітку. Тут грати в волейбол зі своїм улюбленцем. Тут забивати голи. Голи. Тут літати там. Тут падати і не треба торкнутися. Тут падаєш, і тобі не потрібно торкнутися хмари, а то ти програєш. Тут всередині хмари літати там. Все? Так быстро. Ну, гаразд. Може, він захоче спати. Гаразд, я думаю, вам сподобалося це відео. Ви поставите великий палець вверх і підписуйтесь на мій канал. Goodbye всім, goodbye всім познавателям. До